Нацгвардія переходить на новий формат служби за стандартами НАТО. Буде більше самостійності в діях бійців. І це, кажуть у керівництві Нацгвардії, змушує ретельніше відбирати та готувати військових. Як це робитимуть, розкаже Володимир Карабан.
Ці хлопці – новий спецпідрозділ Нацгвардії, бригаду легкої піхоти, так вони називаються, зібрали з найкращих, кажуть у командуванні. Багато з них уже мають досвід війни, проте три тижні їх готували за натовською системою. І сьогодні перед військовим командуванням України та країн-членів НАТО вони показали, чого навчилися. Інструктори, які займалися з хлопцями, приїхали з Ізраїлю та Грузії. Кажуть, тренували за натовською програмою, і такий режим бійці витримали.
Все передвижения, все тактические формации, реакция на контакт, захват опорных пунктов, э, потеря части группы, э, поиск, поисковые действия, спасение раненых, марш-броски, марш-бросок двадцать километров, из них восемь километров носилки. Вот. Все это отработали.
Самі ж військові розповідають, до цього підрозділу було дуже важко потрапити. Ретельно перевіряли фізичну та психологічну підготовку. Із майже двох тисяч охочих взяли близько чотирьохсот.
Все зрозуміло, все тактично відпрацьовано. Працюємо, стараємося. Інструктора дуже хороші, навчали дуже багато, дуже хорошого нас навчили, багато тактики, багато тренувань, багато тренувань і все вийде.
Перед підрозділом ставлять амбітні цілі, кажуть у Радбезі. Бійців готують за стандартами НАТО, щоб українські військові могли спільно виходити на завдання з європейськими підрозділами.
Перед спеціальними підрозділами Національної гвардії стоять задачі щодо нейтралізації терористичних, розвідувально-диверсійних груп, а також знищення будь-яких озброєних угрупувань.
Аби легка піхота могла дійсно оперативно виконувати поставлені завдання, їх забезпечили всім необхідним, переконують у командуванні бригади.
И артиллерия, которая будет поддерживать, и разведчики, которые будут давать вовремя информацию, и тяжелое вооружение, это танки, которые будут поддерживать. Туда же включать и обязательно звено вертолетное, которое, опять же таки, может быстро эвакуировать или выбросить куда-то группу или подразделение.
Подбирается специальное а, обмундирование, которое мы подготовили вместе с а, командиром, тоже через экспертный выбор, а, специальное вооружение и а, специальное комплектование этих всех наших видов вооружений.
Це, по суті, перший підрозділ, який діятиме за новою системою підпорядкування. Тут усе за європейським зразком ведення військових операцій. Мобільний штаб, який за лічені хвилини приймає рішення, нова система логістики. Кожен військовий уповноважений самостійно приймати рішення. В сучасній Нацгвардії спростили систему узгодження дій між керівництвом і особовим складом. На прикладі нової бригади, якщо це дасть позитивний результат, планують налагодити роботу всіх збройних формувань України. Володимир Карабан, Сергій Тищенко. Новини на Першому.